Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – робота спеціалізованого центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин на Рівненщині. І наші сьогоднішні спікерки: Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня. А також Ірина Старовецька, заступниця начальника слідчого управління ГУНП в Рівненській області, керівниця спеціалізованого центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Отож, розпочнемо. Перше запитання, пані Ірино, до вас. Розкажіть про свій центр детальніше, що це за центр, як він давно з'явився, власне, чим займається.
Ну, взагалі, центр з розшуку безвісти зниклих осіб за особливих обставин, він, по суті, являє собою осередок різних державних установ, які кожної п'ятниці здійснюють прийом громадян, що стосується питань безвісного зникнення осіб за особливих обставин. В даному центрі, скажімо, здійснюють прийом представники слідчого управління, представники оперативного командування Заходу, Рівненського ТЦК, представники Рівненської обласної державної адміністрації. У цьому центрі ми намагаємося максимально надати комплексну правову допомогу, надати різні консультації, що сприяють розшуку безвісти зниклих осіб за особливих обставин. Прийом громадян здійснюється кожної п'ятниці з 9 до 13 години за адресою місто Рівне, вулиця Хвильового, 2, в місті Рівне. Телефон гарячої лінії 097 614 98 59.
Як давно вже працює центр, коли його відкрили, і які вже результати за цей рік?
Даний центр був створений 30 травня 2024 року. Почали ми свою діяльність <laughs> на початку червня цього ж року. Крім прийому громадян, які здійснюються кожної п'ятниці, ми також проводимо за підтримки Рівненської обласної державної адміністрації, ми також проводимо виїзні засідання, об'їздили майже за можливості всі великі територіальні громади і в подальшому буде здійснювати такі виїзди. Ну, на сьогоднішній день до центру звернулося майже 400 осіб, яким ми надавали допомогу, намагалися її додати. Я думаю, що результати цієї роботи точно є.
Пані Марина, пропоную вас теж підключити до нашої розмови. Ви входите до складу робочої групи цього центру. Яка роль очолюваного вами управління в роботі центру і як ви взагалі оцінюєте його роботу і взаємодію з поліцією, з іншими структурами?
Оцінюю на досить високому рівні і, як уже зазначила пані Ірина, головне завдання управління як структурного підрозділу, яке реалізує ветеранську політику в області, це організація в першу чергу таких виїзних виїздів, таких виїзних засідань. Тобто ми комунікуємо з територіальними громадами, організовуємо такі зустрічі і, відповідно, всі члени робочої групи спеціалізованого центру виїжджають на зустрічі з родинами у громади.
Щодо оцінки діяльності, можу сказати, аналізуючи звернення, да, бенефіціарів ветеранської політики до нашого управління, гарячу лінію ОДА, з початком роботи центру кількість таких звернень суттєво зменшилась. Тобто люди поступово почали дізнаватись про роботу центру, почали приходити на прийом щоп'ятниці в ГУНП. Ну і відповідно вони вже знають, що <clears throat> робоча група виїздить в громади, а отже, можна або надати запит на таку зустріч, зв'язати з нашим управлінням, або, відповідно, приїхати на прийом. І це говорить реально про хороші результати. Плюс ще один момент, як на мене, дуже хороший, це те, що ця співпраця, ця синергія сприяє інформуванню населення. І навіть на прийомах ми вже чуємо від людей їхню навіть правову освіченість. Вони розуміють, які їх дії можуть, не дай Боже, завдати шкоди під час розшуку їх близького, або як реагувати на дії, які можна вважати там шахрайськими, куди звернутися, що робити. Насправді це найвищий результат взаємодії. А саме головне – це, звісно, підтримка наших родин зниклих безвісти на цьому найскладнішому етапі очікування того моменту, коли буде відома доля близького.
Зрозуміло. І на сам кінець запитання, напевно, до вас обох про плани на 25-й рік.
Ну, з свого боку я скажу, що наше завдання, звісно, це посилити роботу в громадах, особливо в віддалених громадах. От буквально в грудні місяці у нас були виїзди саме в віддалені громади, зокрема Сарненського району. І як показали ці виїзди, вони є надзвичайно важливими, навіть коли на прийом приходить там 5-6 людей, небагато, але вони бачать, що приїздять фахівці, які готові їм надати підтримку, надають цю підтримку, інформацію, це надзвичайно важливо. Ну і відповідно також хотілося б зазначити, що надзвичайно важливою є забезпечення родин зниклих безвісти якісною саме правничою допомогою. І от ми дійшли до такого висновку, що необхідно цей напрям посилювати, залучати юристів ще на наші прийоми, адвокатів, які змогли б надавати таку якісну допомогу.
Пані Ірино, ви що про плани скажете?
Звичайно, це посилення роботи. Я думаю, що спільно з адміністрацією ми будемо все-таки дійсно збільшувати ці виїзні засідання.
Але ми зараз вирішуємо питання щодо також долучення на прийом до вказаного центру, також інші структури, можливо. Так, ми зараз якраз над цим питанням працюємо. А також ми ще хочемо залучити представників, скажімо так, додаткових різних військових частин. Щоб вони безпосередньо також, ті ж самі родичі, могли безпосередньо задати конкретні питання тим частинам, звідки, скажімо, людина призивається.
Зрозуміло, дякую. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про роботу спеціалізованого центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин на Рівненщині. І нашими спікерками сьогодні були Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую, пані Марино. А також Ірина Старовецька, заступниця начальника слідчого управління ГУНП в Рівненській області, керівниця спеціалізованого центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Дякую, пані Ірино. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснювала переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.